А що це таке?
Управління, управління, так, двадцять вісім п'ятдесят
Що відбувається, колеги?
Да, я сфотографую.
два.
Закрийте, будь ласка.
Приберіть, будь ласка, світло, то що я не можу сфотографувати просто.
Ну що це таке? Ой-ой-ой. Это я закрываю?
Это я убрал сейчас.
Сейчас.
О, подивіться.
Я не вижу, я не могу копию снять.
Вот так, видишь?
Томчук Оксана Валентинівна, це ви?
Так, я.
Так, ну от доручення. От, е, слідчим з приводу справи.
Ну, це, це, це повне божевілля.
Ви отримуєте чи ні?
Сними копію, пожалуйста.
Да.
Я... с- А, ну все, так, да.
Так, конечно, отримую. В чому проблема?
Ага, можна?
Розпишіться, будь ласка, що отримали. І ні, я Ні, так ну а як ми можемо, ну, така процедура.
Ні, повістка
Не, ну подготовка.
На куда?
От, дивіться, отримав. Підпис особи. Да, ну все, дати час, будь ласка.
А, это на вы?
Молодой человек, я сейчас сниму на свет. Хорошо подаю?
Звісно, звісно. Ну, тому що в рамках статті сорок сорок першої
Потушить?
Не, наоборот.
закону ми.
Спасибо.
Я просто в своїй кар'єрі захисника вперше стикаюся з тим, що мене намагаються допитати по справі, по якій я є захисником.
Ну, це вам потрібно, ви- потрібно вирішувати, мабуть, з слідчим Генпрокуратури.
Слідчим Генпрокуратури ми будемо, напевно, вирішувати питання в іншому провадженні, я так відчуваю.
Так, ну, це вже ваше право. Вибачайте, вибачайте, будь ласка, що потрібно.
Дякую.
Хай щастить.
Це, а це вас викликали на допит?
А, та, шановні
Прокомментировать.
Да, давайте без світло.
друзі, я хочу зазначити, що тільки що в цьому судовому засіданні, попри те, що я ніколи не ухилялась від спілкування з процесуальними органами, а, з органами досудового розслідування, аж цілого співробітника С Б У було направлено для того, щоб вручити мені повістку для допиту в провадженні пана Корбана, захисником якого я є.
Молодой человек, возьми. Молодой человек.
Тобто це дія, яка прямо заборонена законом. Не просто не передбачена, а заборонена. Норма чинного К П К передбачає, що адвоката не може бути допитана в рамках провадження, де він здійснює захист свого клієнта і де він володіє фактичними обставинами справи, які він дізнався від свого клієнта. Тобто це є альфа і бета, перепрошую, кримінального процесу. В даному випадку ми вже заявляли з паном Богданом про те, що йдуть постійні погрози на адресу адвокатів, це дійсно так. Здійснюється постійний тиск, нам передають там всякі різні варіації того, що там з нами буде за саме участь цього і участь в цьому провадженні. Я хочу зазначити, що я вважаю це, що це просто зухвале і навмисне тиск на захист пана Корбана.
А на коли і куди, і хто вам?
Мене викликають на двадцять перше дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ви підете туди?
Звісно, я піду туди, але я не буду давати свідчення, оскільки я є захисником по справі. Ну, я ще хочу подивитися, наскільки тут це співпадає з часом виклику мого підзахисного, ну, але це, це повна несумісниця. Дякую.